Вітаю вас, друзі, на каналі Таро та Троянди. У дипломатичних колах США та Є С обговорюється масштабна пакетна угода. Суть її проста. Європа може піти на поступки США щодо Гренландії в обмін на тверді гарантії безпеки для України. Давайте за допомогою карт Таро подивимося, наскільки реальний такий сценарій у дві тисячі двадцять шостому році та до чого готуватися нам. І запитання до карт, яку роль Україні відвели в цьому новому плані Заходу. Маг – це карта маніпулятора, розрахунку, активних дій на свою користь. І співставляючи карту з інформаційною інформацією, Захід, перш за все США, зараз діє у власних інтересах, вони дають зброю, щоб Україна воювала, використовують ситуацію, не вступаючи у велику війну самим. Місяць – карта каламутної води, невідомості. Ймовірно, це таємна частина угоди. Вони можуть торгуватися нашим майбутнім в обмін на свій спокій. Той самий обмін на Гренландію чи якісь ресурси, про які ми дізнаємося останніми. А карта Світ, Захід хоче закрити свої кордони на Сході, яку вони хочуть зафіксувати кордони. Україна як східний форпост західного світу, щоб війна не пішла далі в Європу. От і весь їхній план. Дно колоди, що відбувається насправді, по вежі світ, який ми його знали, зруйнований, з'являється владний лідер, який хоче все контролювати, карта хитрості, хтось намагається викрасти ресурси, а двійка жезлів зараз на карті світу малюють нові кордони. Гренландія та Україна – це просто точки на мапі. Наступне запитання, що за інтерес американців до Гренландії? Паж жезлів – це карта нових можливостей, які там відкриваються. В медіа дійсно кажуть про те, що США побачили в Гренландії новий шанс через танення льодів. Вони почали розробляти плани для нових військових баз, де краще закріпитися. Імператриця – карта родючості, прибутку, Гренландія – багата земля на копалини, годувальниця. Не просто лід, а колосальне багатство. І Гренландія потрібна США як джерело стратегічних ресурсів. Двійка кубків – це карта вигідного союзу, домовленості.
Та сама пакетна угода між США та Європою, які намагаються домовитися між собою, де США закріплюються на острові, закріплюють ракети, бази, щоб нікого не допускати до своїх кордонів з півночі. Це вже інформація з медіа, яку підтверджують карти. Зробити Гренландію своєю північною фортецею, щоб надійно закрити свої кордони північні від ворогів. І наступне запитання до карт. Чи є цей невидимий договір між США та Європою щодо України та Гренландії? Подейкують, що йде торг. США кажуть Європі, ми допоможемо вам дотиснути безпеку в Україні, зробимо її частиною НАТО, але даєте нам повну свободу дій у Гренландії. А туз пентаклів, карта шансу та фінансової пропозиції. Дійсно, вона підтверджує, США пропонує конкретну ціну за цей обмін. Це не просто розмови, а реальний план з великим фінансуванням, де безпека України – це частина великої угоди. Ну, п'ять кубків – сумна дуже карта, втрат, розчарування. Вона вказує на те, що щось отримуєш, а натомість щось дуже болючим жертвуєш чимось. Цей обмін дається дуже важкою ціною, це рішення через втрати. А двійка мечів, карта тупика, остаточного рішення ще немає. Учасники угоди розуміють, що ідеального варіанту поки що не існує. Чи є цей обмін, на, цей обмін на, насправді, карти кажуть, що ситуація неоднозначна. Зараз усе застигло на паузі. Так, і наступне запитання до карт. Чи виграє Україна від того, що стала частиною цієї великої гри в Арктику? Да? Трійка пентаклів. Ну, карта спільної роботи. Україна стає частиною робочого процесу. Нас залучають до будівництва нової системи безпеки як партнерів. П'ятірка пентаклів. Карта вказує на те, що ми в дуже скрутному матеріальному стані. Ми виснажені, нам критично потрібна допомога, щоб просто вижити. І цей гренландський обмін дає нам ресурс у найтяжчий момент. А справедливість про те, що Україна отримає законний статус, це підписані документи. І вигода в тому, що ми нарешті отримуємо парасольку безпеки, яка буде зафіксована юридично.
На яких умовах ми тримаємо свій фронт, а Захід за це бере нас під офіційний захист. Ми стаємо важливою частиною великої команди, яка будує безпеку світу. І ми отримуємо не обіцянки, а реальні контрасти, контракти та юридичні гарантії безпеки. І це буде дуже важкий договір, де ми платимо своєю стійкістю за офіційний захист Заходу. Додатково. Так, на запитання картам. Звідки чекати підступу і чи зможуть вороги розпалити, розвалити цей план? Зрозуміло, що Росія та Китай не в захваті, що Захід будує такий потужний щит від України до Гренландії. Ну, Ієрофант, звичайно. Ворог діє через ідеологію, офіційні інституції. Росія та Китай намагатимуться тиснути на те, що цей союз незаконний або суперечить традиційним цінностям. Вони будуть використовувати офіційні майданчики, щоб заблокувати домовленості. Четвірка кубків, карта апатії, відмови. Вороги будуть намагатися навіювати Заходу втому від України, щоб США і Європа переситилися цією темою, відчули нудьгу, небажання продовжувати. А паж кубків – карта емоційних провокацій, дрібних інтриг. Це не пряма військова атака, а спроба вкинути солодкі обіцянки миру, ймовірно, щоб розвалити союз. І карти кажуть, що вони не будуть бити в лоб, а будуть каламутити воду емоціями, але серйозної сили, щоб зупинити процес, у них немає. Який же підсумок цієї історії ми побачимо до кінця дві тисячі двадцять шостого року? Чим усе закінчиться? Прогноз на фінал дві тисячі двадцять шостого року. Чи стане цей новий щит реальністю? Чи це просто розмови? Підбиваємо підсумки. Сім кубків. Навколо теми України та Гренландії буде багато чуток, порожніх обіцянок, різних варіантів розвитку подій. Багато що з того, що заявлятимуть у новинах, залишиться лише фантазіями. Шість мечів – карта виходу з кризи, перехід у бік стабілізації. Україна та Захід відходять від найважчої фази, від старих проблем до нової системи безпеки. Процес запущено. Колесо фортуни – це неминучі зміни, доля розвертається.
Додаткова вісім жезлів додає цьому неймовірної швидкості. Під кінець дві тисячі двадцять шостого року події почнуть розвиватися блискавично, угоди, які довго готувалися, будуть підписані та реалізовані дуже швидко. Який же підсумок ми побачимо? Карти дають таку картину. Не вірте всьому, що кажуть у новинах. Там буде багато ілюзій. Але насправді ми вже пливемо до іншого берега. Україна та Захід офіційно переходять до нової системи безпеки. Ми залишаємося, залишаємо найгірші часи позаду. Доля вже вирішена. Колесо фортуни означає, новий щит стане реальністю.